Права та обов'язки козаків. Упродовж другої половини XVI століття Запорозька Січ набула ознак адміністративно-політичного центру. У Січі зазвичай постійно перебувала козацька залога чисельністю від кількох сотень до кількох тисяч осіб. Більша частина козаків та їхні сім'ї мешкали в зимівниках, а згодом і в селах на території Січі. Згодом назва Запорозька Січ стала вживатися щодо земель степової України, де діяли козацькі порядки. Інша назва цих територій – Вольності війська Запорозького або Землі війська Запорозького. Запорозька Січ виникла на окраїні, де не було адміністрації, тож козаки організували своє життя так, як вважали за необхідне. Запорожці визнавали себе підданими польського короля, але виробили власні порядки, які ґрунтувалися на ідеалах свободи, рівності, братерства. На Січі до товариства приймали будь-якого чоловіка, коли він засвідчував, що православний та визнавав козацькі звичаї. Натомість повноправним козаком його вважали лише після морського походу, ну чи якогось іншого випробування. У всіх справах запорожці керувалися не писаними законами, а звичаєм і здоровим глуздом. Вхід і вихід із Січі був вільним. Козаки мали однакові права і ставилися один до одного як до побратимів. Прийнятний до козаків записувався до одного з куренів, змінюючи своє прізвище на нове прізвисько. Запорожці завжди були гостинними. Сучасник зауважував, сей звичай був у козаків не лише до приятелів та знайомих, але й до сторонніх людей, і слідкували за цією чеснотою гостинності суворо і невідступно. Проте вводити жінку на Січ, хоча би рідну матір, забороняли під загрозою смертної кари. Такий порядок уклали з огляду на тяжкі умови життя на Січі і постійну загрозу з боку ворога. Наразі це все. Підписуйтесь та очікуйте нових випусків.